Уявіть, ви на важливій зустрічі і раптом починаєте гикати так голосно, що всі обертаються. Знайоме відчуття? Але чому наш організм робить це з нами? Гикавка – це мимовільне скорочення діафрагми, великого м'яза, який допомагає нам дихати. Коли діафрагма раптово скорочується, наші голосові зв'язки миттєво закриваються, створюючи той самий характерний звук гик. Частіше за все, ми починаємо гикати через швидке поїдання, газовані напої, алкоголь або сильні емоції. Наш шлунок розширюється і дратує діафрагму. Цікаво, що навіть нерождені діти гикають у животі матері. Більшість гикавок припиняються самі через кілька хвилин. Але світовий рекорд тримає американець, який гикав протягом шістдесяти восьми років поспіль, він гикнув приблизно сімсот п'ятнадцять мільйонів разів. На щастя, такі випадки надзвичайно рідкісні. Отже, наступного разу, коли почнете гикати, згадайте, це просто ваша діафрагма грає з вами в ігри.